Дуже коротко про новий штам коронавірусу. Нічого нового в цьому штамі немає, тобто, крім певних мутацій, він, можливо, швидше поширюється, ніж попередні штами, але протікає він так само, як і попередні штами коронавірусу. Для тих, хто не хворів, нагадую, що є ризик тяжкого ковіду, тому треба це пильнувати і виконувати вчасно С-реактивний білок, а також Д Д М Р, а також, знову ж таки, бути в контакті з лікарем, плюс міряти сатурацію. Для тих, хто, відповідно, вже хворів, сатурацію можна не міряти, тому що цитокінового шторму, в принципі, ймовірно, не буде. Я поки що не спостерігав такого. І так само виконувати С-реактивний протеїн і Д Д М Р, щоб уникнути ускладнень ковіду. Крім того, ми бачимо зараз таку ситуацію, що дуже багато людей просто отримують якусь фейкову інформацію, що новий штам протікає якось інакше, можуть бути якісь інші ускладнення. Ні, такого немає. Симптоми всі ті самі, просто що більше все-таки симптомів, які пов'язані з закладеністю носу. Тобто, відповідно, такі речі є. А так, в принципі, все те саме. Тому не переживайте, не слухайте якоїсь неперевіреної інформації. Хто хворіє другий чи третій раз, не переживайте, ніхто з вас в лікарню не потрапить. І прохання просто обмежити фізичне навантаження під час самого ковіду і два тижні після ковіду, тому що, в принципі, в людей тридцять п'ять сорок років можуть бути проблеми з серцево-судинною системою. Тому в даній ситуації прохання наголосити на цьому. Жодних вітамінів чи якісь інших речей, тобто приймати для полегшення стану ковіду не потрібно при повторному ковіді. При первинному тим більше вони не допоможуть. Тобто основне питання – це все-таки відпочити вдома, знизити температуру тіла, при потребі, якщо високий С-реактивний протеїн, прийняти за показами лікаря і за рекомендацією лікаря антибактерійні таблетовані препарати. І, знову ж таки, якщо високий Д Д М Р, лікар призначить антикоагулянти. Це не аспірин, а це переважно ксарелто або прадакса. І контролювати так само Д Д М Р і Ц Р П в динаміці. Все просто, нічого нового. Тести працюють всі, тобто швидкі тести працюють, якщо є ковід. Тому не слухайте фейків, а слухайте перевірену інформацію. Дякую, все буде добре. Ковід переможемо.